28 листопада українці вшановують пам'ять загиблих від Голодомору. Протягом ХХ століття їх було аж три, але найстрашніший з них був Голодомор 1932-1933 років. За різними статистичними даними науковців, від нього загинуло від 7 до 10 мільйонів чоловік. Український голодомор цих років визнано злочином проти людства. Голод був наслідком не лише збільшення примусових хлібозаготівель у той період, але й повного вилучення продовольства у всіх регіонах СРСР, населення яких на дві треті складали українці. В ті трагічні роки Україна втратила від 10 до 25% свого населення. Вмирало 17 чоловік щохвилини, тисячу щогодини, 25 тисяч щодоби. Як стверджують фахівці, якби Україна не пережила Голодомор, її населення зараз було б вдвічі більше.
В истории Украины есть скорбные даты, которые мы обязаны помнить. Мы сегодня склоняем головы перед миллионами погибших во время Голодомора 1932 года. И наша святая обязанность воспитать молодое поколение с уважением к нашей истории и так, чтобы таких трагедий больше никогда не было в нашей стране.
До пам'ятного знаку на Ліндерсовському бульварі завітали керівництво області та міста, одесити, військовослужбовці, духовенство, аби вшанувати пам'ять тих, хто не пережив голодні роки. Живі спогади змушують пам'ятати ці часи. Жителька міста Ольга Василівна згадує історії, які їй розповідала мати. Тоді її родина мешкала у Барському районі Вінницької області.
У нас в деревне все забирали, как вот мама рассказывала. Все, даже последний буквально пол мешочка было это вот какого-то гороха тоже забрали. И их осталось семь человек голодных. Лободу рвали, варили, это вот, макуху где-то какую-то доставали. Ездили в Польшу, меняли там что-то, что-то на кукурузину муку привозили, вот, и так выживали люди.
Якщо провести аналогію, знайдуться паралелі, які доводять, що історія повторюється. Чи можливе таке трагічне повторення? Одесити вважають, що ні.
Я думаю, що ні, тому що вже нема того. Ми вийшли з Радянського Союзу, Як в Україні таке більш неможливо.
Анастасія Роболець, Анастасія Доманська. Факти.